Спільний сон. Спочатку познайомимося з поняттям четвертий триместр вагітності. Маленька дитина рідко відразу починає відчувати себе окремим організмом. Для спокою та здоров'я їй в першу чергу потрібна мама. Є високочутливі діти, які потребують контакту з мамою особливо сильно. Дитину такого віку неможливо розпестити чи чомусь привчити, вона ще не вміє маніпулювати. І якщо ваша крихітка галасує в своєму ліжечку, наче його ріжуть, це означає, що їй некомфортно. Причин може бути декілька – спекотно, голодно, але частіше всього самотньо. Малюку просто потрібна мама. Звісно, цілодобово неможливо протримати немовля на руках, тому потрібно організувати побут так, щоб було зручно всім членам родини. Одним з допоміжних засобів в цьому є спільний сон. Безпека спільного сну. При неправильній організації спільний сон з немовлям може бути смертельно небезпечним. Є чіткі критерії, коли С С категорично заборонений. Це вага дитини до двох з половиною кілограмів, паління того, хто спить з дитиною, мається на увазі не паління в самому ліжку, а навіть наявність курця на спальному місці, вживання алкоголю, наркотиків, психотропних речовин, а також будь-яких ліків, в інструкції до яких є заборона на керування автомобілем та небезпечними механізмами під час прийому. Відсутність якісного ліжка з твердим ортопедичним матрацом. Спати з немовлям на кріслі, дивані тощо заборонено. Самим безпечним способом спільного сну є приставне ліжечко до батьківського ліжка. Все, що потрібно зробити, це правильно все організувати. Між приставним ліжечком та вашим матрасом не має бути перепадів, щілей. Всі простирадла мають бути на резинках або щільно прикріплені іншим способом до матрацу. Заборонено використовувати ковдри, рушники та інший текстиль. Ні в якому разі не можна пеленати малятко. Коли місце організовано правильно, час поговорити про те, як вести себе в ліжку. Якщо ми говоримо про сон з декількома дітьми, то між ними завжди має бути дорослий. Відвертатися від дитини віком до року заборонено. Новонароджена дитина має спати виключно на спині, крім того часу, коли смокче груди. Якщо ви кладете дитину в приставне ліжечко, ніжки мають бути ближче до бортику, ніж голівка. В умовах перебування в одному ліжку стопи мають торкатися стегна мами або голівка має бути вище голови дорослого. Жінка після пологів, коли знаходиться поруч з малюком, інстинктивно займає позу захисного кокону. Дитина знаходиться біля грудей, жінка лежить на боку і зверху огортає дитину рукою. Всі, хто перебувають з вами в одному помешканні, мають знати, що у вашому ліжку спить немовля. С С має свої переваги відносно швидкого і вдалого налагодження грудного вигодовування. При С С сон кращий, довший, не потрібно гаяти час, достаючи дитину з ліжка, заколисувати її після, малюк наїдається і спокійно спить далі.
Ви повинні дбати, щоб дитині не було занадто спекотно, а також про те, щоб в кімнату, де є маленька дитина, ні в якому разі не заходили домашні тварини. Але цих двох правил ви маєте дотримуватися в незалежності від того, де спить малюк.